Це може звучати неймовірно, але схоже, що Konami можуть реально перевернути індустрію футбольних симуляторів. І таку перспективу має новий режим футуристичного футболу Strike Arena. Так, є багато нюансів, які треба ще доопрацювати і покращити, але сама ідея Strike Arena надзвичайно перспективна. І схоже, що японці готові її розвивати, адже пару днів назад вони почали активно проводити опитування гравців по цьому режиму. А мене звуть Руслан, і я вітаю вас, дорогі друзі, на каналі Павук Летсплей. Не забувайте тиснути вподобайку та бути підписаним на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові відео по eFootball. Сьогодні ми детально обговоримо режим Strike Arena і проаналізуємо соціальне опитування, яке провело Konami. Перше питання ми пропустимо, так як воно про наш вік було, а в другому питанні нас запитують, наскільки цікаві матчі Strike Arena. І в цілому, якщо не враховувати деякі нюанси, то грати дуже цікаво. Наприклад, мій улюблений фільм «Шаолінський футбол». І в режимі Strike Arena дійсно завдяки спецприйомам і суперударам дещо передається схожа атмосфера, як в фільмі. Хоча в іншому на даний момент режим Strike Arena в цілому аналогічний режиму Rush, однак атмосфера футуристичності та суперударів робить цей режим набагато цікавішим, ніж в Rush. Запитання номер 3 уже ж наштовхує нас на перші мінуси, які треба виправляти. А саме Konami нас запитують, чи було нам цікаво керувати лише одним гравцем, я відповів категорично ні. Хоча для режиму кооп це і добре, але в соло я хотів би мати змогу керувати всіма чотирма гравцями. Плюс сюди треба додати й той фактор, що в Strike Arena немає своєї Dream Team. Нам дають лише стандартні моделі, які не мають ніякого відношення до справжньої нашої команди. І це суттєвий мінус, який треба виправляти. Навіть в режимі Rush із FIFA такої фігні немає. Тому щоб зробити Strike Arena по-справжньому офігенною, треба дати змогу виставляти своїх чотирьох гравців і керувати ними всіма, а не лише одним. В шостому запитанні ми маємо сказати, чи хороша система начислення очків через серію пасів. Ну, ви знаєте, що в цьому режимі, якщо ви віддасте 10 пасів і після цього заб'єте гол, то вам зарахують відразу 10 голів. Ну, я думаю, що ця система також є гімном і від неї треба відмовитись. Але як варіант можна додати систему, типу, щоб зарахувався гол, треба, щоб хоча б була серія мінімум з трьох передач. Типу, якщо серії передач нема, то і гол не зарахується. Це було би цікавіше, ніж те, що є зараз. В 12-му питанні нас ще запитали про те, чи подобаються нам костюми. Ну, мені особисто ні, думаю, нормальні форми виглядали би краще. Але є ще й інші моменти, які не були в опитуванні, але їх треба буде також покращувати. І найочевидніший такий момент — це те, що для режиму Strike Arena треба суттєво покращувати систему фінтів. В звичайних матчах фінти надзвичайно неефективні, ця тенденція передалася і Strike Arena. Однак, якщо в грі є суперудари і спецприйоми, то треба було, щоб якісь були суперфінти для повноти атмосфери, а так складається враження, що граєш в якийсь огризок, а не повноцінну гру.
Отже, давайте підведемо підсумки. В цілому режим виглядає доволі цікаво в плані задумки, та й стадіон виглядає набагато краще, ніж те зелене гівно, в якому доводиться бігати на переважній більшості великих стадіонів єфутболу. Плюс атмосфера матчу набагато може бути драйвовішою і захоплюючою, ніж в звичайних матчах. Але якщо японці не виправлять косяки, про які ми поговорили, то цей режим здохне так швидко і неочікувано, як і з'явився. Однак те, що вони провели опитування, вже подає надії на світле майбутнє. Ну а на цьому в мене все. Дякую за те, що ви зі мною. До нових зустрічей. Бувай!
День проходить і час настає, сонце вже сідає, інтерес стає, і сидиш за консолью, чи може за ПК, щоб зіграти катку, чи відкрити банк, або відкриєш стрім, чи стрімчик павука, бо павук валить футбол і м'яч б'є з носака, і він пожартує та весело зіграє, про футбол говорить і допомагає. Павук летсплей, тут багато футбол та людей. Павук летсплей, ти знайдеш море цінних ідей. Ось ти вже в ефірі і в чаті пишеш так: привіт, павучий друже, де тут твій носак? А павук і каже, полізла на чердак, сплотує павутину, бо це не просто так. Всі круті футболісти підписуються на Ютуб. Канал Павук Летсплей, кращий футболю. Тут може футболісти підписуються на Ютуб. Канал Павук Летсплей, кращий футболюб. Ось ти вже в ефірі і в чаті пишеш так: привіт, павучий друже, де тут твій носак? А павук і каже, полізли на чердак, сплотує павутину, бо це не просто так. Всі круті футболісти підписуються на Ютуб. Канал Павук Летсплей, кращий футболюб. Ось ти вже в ефірі і в чаті пишеш так: привіт, павучий друже, де тут твій носак? А павук і каже, полізли на чердак, сплотує павутину, бо це не просто так. Всі круті футболісти підписуються на Ютуб. Канал Павук Летсплей, кращий футболюб.